Бавовна в Росії. Нічна атака дронів по військових об'єктах. Вибухи у Білгороді, Воронежі, Липецьку та Ростові. Які наслідки? Усі подробиці розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. Одразу ставте вподобайку, і ми починаємо. Гаряча ніч у Росії. Дрони-камікадзе української розвідки атакували військові об'єкти у трьох регіонах Росії. У ніч на понеділок вибухи лунали в Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях. Місцеві жителі повідомляли про затяжну повітряну тривогу та роботу П П О. Лунали сирени.
Интересно, в два часа ночи П В О работало.
Українські ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці зазначають, що однією з цілей Б П Л А став Новолипецький металургійний комбінат і місцевий тракторний завод. Обидва ці підприємства окупанти використовують у військових цілях. Водночас Міноборони Росії уже традиційно запевняє, що дрони «Камікадзе» вдалося збити. Три в Липецькій області, два у Воронезькій і один у Білгородській. При цьому губернатори регіонів про руйнування не повідомляють, однак просять місцевих жителів не публікувати фото та відео наслідків. Дісталося минулої ночі і Ростову, там теж лунали вибухи. Один із них супроводжувався яскравим спалахом. Після цього у більшості районів міста раптово зникло світло. Місцеві пабліки писали, що, ймовірно, із ладу виведена головна електрична підстанція Ростова. Влада жодним чином не коментувала епізод, та схоже, що графіки відключень світла дісталися і до Росії. А це вже Челябінськ, а точніше розташований у ньому цех із виробництва тролейбусів. Це все, що від нього залишилось. Він повністю згорів. Вогонь охопив триста п'ятдесят квадратних метрів будівлі. Евакуювали двадцять п'ять осіб. За даними російського Ем Ен Ес, ніхто не постраждав. Гасили пожежу двадцять чотири фахівці та шість одиниць техніки. Тим часом у російському Смоленську попрацювали партизани. Деталі операції розкрив рух АТЕШ. Їх агент знищив релейну шафу на залізниці біля Смоленська. Зазначається, що ця ділянка є важливим транспортним коридором. Він зв'язує центральну частину Росії з північно-західними регіонами. Від цієї гілки безпосередньо залежить робота компаній «Транснефть», «Газпром», «Ростех», включно з виробництвом і перекиданням військової техніки з центральних регіонів Росії. Виглядала ця диверсія ось так.
Уже у понеділок вранці потужна пожежа спалахнула в Білгороді. Місцеві телеграм-канали повідомили, що спочатку очевидці чули вибух, після якого над містом піднявся густий дим. Пабліки пишуть, що попередньо загорівся склад, а моніторингові канали допускають, що йдеться про склад з Б К. Росія знову обстріляла Харків. У ніч на понеділок повітряні сили повідомили про активність ворожої тактичної авіації і загрозу ударів авіабомбами. Невдовзі у місті пролунав вибух. Голова Ігор Терехов повідомив про приліт каба. А вже згодом детальну інформацію надав очільник області Олег Синєгубов. Виявилося, що окупанти цинічно вгатили по дитячому табору в Київському районі Харкова. Через приліт авіабомби один із корпусів відпочинкового комплексу пошкодило. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також вночі росіяни обстріляли село Борисівська Андріївка в Ізюмському районі. Там пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди. А в неділю загарбники атакували розташоване неподалік село Піски-Радьківське. Через обстріл артилерії там пошкоджено чотири будинки та автівка швидкої. У МОЗ розповіли, що бригада прибула на виклик до сімнадцятирічної дівчини, коли село атакували. В момент обстрілу медики проводили огляд в приміщенні, тому змогли вберегтися. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Поранень зазнали вагітна жінка, дитина та чоловік. Попри значні пошкодження реанімобіля, медики змогли евакуювати постраждалих. Їм надають допомогу. Під постійним вогнем ворога і Дніпропетровщина. Голова обласної адміністрації Сергій Лисак повідомив, що в неділю ввечері росіяни атакували Марганецьку громаду та Нікополь. В результаті пошкоджені приватний будинок, господарська споруда, авто та будівля, що не експлуатувалися. Зачепило також лінію електропередач, а вже зранку під удар потрапила Покровська громада. Там понівечені дві оселі, господарська споруда, легковик і лінія електропередач. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Ще більш критична ситуація на Запоріжжі. Тільки за минулу добу армія Росії обстріляла регіон триста сорок сім разів. Про це повідомив глава Запорізької О В А Іван Федоров. Зокрема, росіяни завдали авіаудару по Чарівному. Крім того, за допомогою Б П Л А, реактивних систем залпового вогню та артилерії вони атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоандріївку та Варварівку. У підсумку зруйновані три житла мирних мешканців.
Лунали вибухи і на Херсонщині. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Кізомис, Антонівка, Шляхове, Придніпровське, Токарівка, Тягинка, Новотягинка, Ольгівка та сам Херсон. Окупанти поцілили у житлові квартали. Через це пошкоджені сім приватних будинків. Снаряди прилетіли також в об'єкт критичної інфраструктури, газопровід та приватний автомобіль. Не обійшлося без постраждалих, дві людини поранені. Тероризує ворог і прикордоння Сумщини. Лише у неділю в регіоні зафіксували тридцять п'ять вибухів. Під вогнем опинилися Юнаківська, Краснопільська, Великописарівська та Зноб-Новгородська громади. За даними української влади, ворог застосовував авіацію, ствольну артилерію та міномети. Зауважу, що всі злочини росіян на українській землі ретельно документують, і країна-агресор відповість за все скоєне. Росія палає і ніщо не може цьому завадити. Наприклад, злива не змогла загасити пожежу на полігоні під Новоросійськом, яка тліє вже тиждень. Про це повідомляють місцеві медіа. Вони зазначають, що звалище на горі Щолба загорілося ще дев'ятого червня. Тоді місцева влада оцінила площу пожежі в тисячу квадратів, але Росприроднадзор наводив набагато більші цифри – тридцять шість тисяч квадратних метрів. Пожежники, як не намагалися, повністю ліквідувати займання не змогли. Звалище все ще тліє, навіть дощ не здатен його загасити. Місцеві жителі скаржаться, що крім постійних пожеж, звалище отруює єдине джерело води для мешканців прилеглого села Борисівка. А в Єкатеринбургу росіяни взагалі живуть у згорілому будинку. Йдеться про Сталінку на вулиці Шевській. У дві тисячі двадцять третьому році в будинку стався вибух, і подальша пожежа зруйнувала майже половину конструкції. Із шістдесяти кімнат вціліли лише шістнадцять. На цю кількість осель тільки два туалети. Тим не менше, частина людей залишилася і досі живе в цій будівлі. З минулого року в будинку сталося ще кілька пожеж. Та місцевій владі байдуже. Вона не поспішає розселяти мешканців. Каже, що візьметься за це питання аж у дві тисячі двадцять сьомому році. А поки мешканці Єкатеринбургу, серед яких пенсіонери, тісняться у згорілому будинку. Інші проблеми у жителів Ханти-Мансійська. Там потоп. Під воду пішли шість будинків із сімсот двадцяти чотирьох подвір'я. Тонуть мешканці Нижньовартовська, Лангепаса, Мегіона, населених пунктів Саранпауль і Хурумпауль у Березовському районі, а також Билино, Вампоголь і Сосніно в Нижньовартовському районі. При цьому рівень води у річці Об продовжує зростати. Тонуть не лише люди, а й їх автівки.
Те, що сталося у Башкортостані, можна назвати репетицією апокаліпсису. Люди там залишилися без електрики і води. Причиною стала блискавка, що вдарила по Кармановській ГРЕС. Через це сталося аварійне вимкнення електрики в Нефтекамську, Агіделі та частково в Краснокамському районі. Тепер у населених пунктах регіону не працюють магазини і світлофори. На дорогах водіям складно орієнтуватися, уже зафіксовано безліч Д Т П. До того ж, у всьому місті припинено подачу води. А відпочивальники в парку отримали свою порцію гострих відчуттів, застрягши на знеструмленому колесі огляду. Їх довелося знімати рятувальникам. Місцева влада обіцяє відновити подачу води найближчим часом, але коли в будинках цілого міста з'явиться світло, невідомо. Тим часом в Енгельсі потужний буревій через негоду зірвало дах трансформаторної станції і кинуло на машини. Інцидент трапився на проспекті Хіміків. Місцеві медіа повідомили, що постраждалих серед людей немає, понівечені лише автівки. А це кадри із Кургана. Там вітер був настільки потужний, що зривав із землі будматеріали. Чоловіки намагалися вберегти цінний ресурс, однак самі стали його жертвою. Буревій підіймав і кидав на них металеві листи. Чи зазнали чоловіки серйозних травм, невідомо. Проте будівельні матеріали в підсумку їм врятувати не вдалося. У Якутії тим часом загроза екологічної катастрофи. Там нафта вилилася у річку Лену. Розлив трапився в Олекминському районі під час завантаження нафтоналивної баржі Ленінського об'єднаного річкового пароплавства. Невдовзі паливо течією дісталося до села Хоринці. Місцеві встановили загороджувальні бони та обробили воду сорбентом. Також вони очікують на прибуття із Якутська додаткового обладнання і засобів очищення. А поки що регіон на межі екологічної катастрофи. В той час Бурятія потерпає від землетрусу. Жителі Сєвєробайкальська у понеділок вранці відчули поштовхи. За даними російського ем ен ес, це дійсно був землетрус. У місті зафіксували поштовхи силою три-чотири бали. Нині місцеві служби обстежують будинки та критичні об'єкти на предмет пошкоджень. Українські бійці влаштували росіянам котел у Вовчанську. Їх заблокували на агрегатному заводі. За даними військових пабліків, в оточенні зе ес у перебувають близько чотирьохсот окупантів. Сидять вони там не перший день, тому частина вже почала виходити з піднятими руками. Попередньо поки що здалися тридцять загарбників. Видання Forbes пише, що росіяни планували захопити хімічний завод, а звідти форсувати річку і прорватися в південний Вовчанськ. Проте українські бійці обійшли угрупування ворога і відрізали від решти війська без шансів на евакуацію чи підкріплення.
Паралельно Зе Ес У завдають ударів по скупченню росіян в районі агрегатного заводу. Зазначається, що вони зайняли кілька корпусів і головну будівлю. Загалом противник перебуває там понад місяць. За цей час у росіян багато двохсотих та трьохсотих. Через котел вони відрізані від поставок боєприпасів та харчів. Підрозділи Р Ф поза межами заводу намагаються дронами скидати своїм в оточенні воду. Проте це не надто впливає на ситуацію. Аналітичний ресурс Deep State додає, що окупанти зайшли на територію заводу ще двадцятого травня. Натомість сили оборони взяли під вогневий контроль цей об'єкт першого червня. Востаннє підкріплення росіян змогло прорватися до групи в оточенні чотирнадцятого червня. Однак деблокувати завод їм так і не вдалося. Не менш гаряча ситуація і на інших напрямках фронту. У Генштабі повідомили, що під Куп'янськом та Лиманом на Харківщині росіяни намагалися чотирнадцять разів прорвати оборону Зе Ес У. Більшість атак вдалося відбити, втім обстановка досі напружена. Ще десять штурмів окупанти провели на Курахівському напрямку. Найбільш напружена ситуація залишається в районі Красногорівки, там наразі тривають запеклі бої. За даними Генштабу, основний ударний кулак ворог спрямував у напрямку Покровська. Кількість боєзіткнень там зросла до сорока. Попередні втрати росіян тільки на цій ділянці становлять понад сто дев'яносто осіб вбитими та пораненими. Головком Сирський підтвердив, що саме в районі Покровська загарбники зібрали більшість своїх ударних бригад і полків. Генерал вважає, що командування Р Ф намагається максимально розширити площу ведення бойових дій, щоб виснажити сили оборони і не допустити контрнаступу українських військ. Далі цитую. Ворог чудово розуміє, що в результаті поступового надходження значної кількості озброєння та військової техніки від наших партнерів, прибуття перших еф шістнадцять, що посилить нашу Пе Пе О, час гратиме на нашу користь, а його шанси на успіх будуть зменшуватись. Кінець цитати. Водночас у повітряних силах закликають знизити рівень очікувань. Мовляв, не варто чекати швидкого ефекту від еф шістнадцять, адже винищувачі надходитимуть в Україну поступово, а для результативного виконання завдань бортів потрібно багато. Велику роль відіграє і досвід пілотів, зацитую речника повітряних сил Іллю Євлаша. Швидкого ефекту очікувати не варто, оскільки ми повинні розуміти, що льотчики повинні освоїтися у повітряному просторі України, оскільки виконання бойових завдань дещо інакше, ніж навчально-тренувальні польоти. Кінець цитати. Тим часом росіян знову впіймали на брехні. Аналітики Інституту вивчення війни звернули увагу на заяву Міноборони Росії. Там днями відзвітували про захоплення Загірного, це село на південний захід від Гуляйполя Запорізької області. Проте є нюанс. Справа в тому, що сили оборони відійшли від цього населеного пункту ще у дві тисячі двадцять третьому році, тобто воно вже тривалий час перебувало у сірій зоні. Навіть так звані російські воєнкори розкритикували Міноборони Росії за бажання вигадати перемоги на фронті, яких насправді немає.
Водночас видання «Бізнес Інсайдер» прогнозує, що війна в Україні може завершитися там, де почалася, тобто в Криму. На це, мовляв, вказують дії сил оборони, котрі методично знищують батареї П П О окупантів на півострові. Експерти та журналісти припускають, що в такий спосіб українське командування готує ґрунт для майбутніх повітряних ударів винищувачами еф шістнадцять, в тому числі і по Криму. Росія завдала удару по Полтаві. Про ракетну небезпеку в області стало відомо близько чотирнадцятої години. У повітряних силах повідомили про проліт цілі через Сумщину на Полтавщину. Через кілька хвилин в обласному центрі пролунав вибух. Над містом одразу виник стовп диму. Місцеві мешканці повідомили про проліт.
Такая же самая хуйня была. Ща, если я даже найду фоточку.
Удар по місту підтвердив голова Полтавської О В А Філіп Пронін. За його словами, ворог влучив у цивільну інфраструктуру. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Частина опинилася під завалами. Згодом чиновник приїхав на місце прильоту і розповів.
Сьогодні, сімнадцятого червня, ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі Полтавського району. Постраждали люди. Станом на зараз відомо про дев'ять осіб, які одержали поранення, попередньо без загиблих. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. Інформація уточнюється.
Також ударна хвиля пошкодила кілька багатоквартирних будинків поряд. У деяких помешканнях вибило вікна. У міськраді додали, що в радіусі ураження немає жодного критичного підприємства чи військового об'єкта. Приліт стався у житловий масив. Усі екстрені служби працюють на місці удару. Влада розгорнула штаб, до якого всі постраждалі можуть звернутися за допомогою. У місцевих чатах з'явилася інформація, що серед пошкоджених будівель – школа. Там ударною хвилею теж повибивало вікна. Після атаки окупантів у місті в деяких оселях зникло світло. Згодом Філіп Пронін підтвердив, що через ворожий удар у Полтавському районі виникло пошкодження електроліній. Знеструмлені п'ятдесят три тисячі помешкань і майже дві з половиною тисячі компаній. За словами очільника обласної адміністрації, аварійні бригади вже працюють над ліквідацією наслідків, аби якомога швидше повернути світло. Очевидці вибуху зазначають, що ракета розірвалася неподалік гаражного кооперативу. Вони діляться кадрами з місця прильоту.
Короче, отам це гаражі возле нашої общаги. Тупо тут всі вікна пов- повисипались, ну, типу живіт пробило осколками. Ми в такому всі, це просто ужас.
Ми продовжимо стежити за ситуацією у Полтаві і повідомимо вам про нові подробиці у наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, також ставте вподобайку під випуском. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось.